Ого, що це таке? Воно повністю вкрите брудом. Це точно можна відмити. А тепер я покажу, як ти будеш це мити. Тіфані, у тебе буде боксерська рукавичка, а Джес, у тебе буде рука залізної людини. О, вау! Круто! Я хочу спробувати. Це нова іграшка. Клац. Ні, вона стріляє і летить. Ого. Ну, гаразд. У мене є ці рукавички. Як я маю це зробити?
О, це правильно. Я вдаватиму, що це боксерська груша.
Ось так. Давай, бруд, виходь. Так, я можу з тобою боротися. Гаразд, ти виграв. Ось, тримай, люба. О, дякую. Ну, Тіфані придумала класну ідею, як очистити об'єкт від бруду. Але де Джес? О, я тут. Ця рука. Ну, можливо, ця спрацює. О, Джарвіс. Гаразд, що мені вибрати? О, точно лазер. Чудово. Ой-ой, забагато. Гаразд, давайте зменшимо. Гадаю, цього достатньо. І лазер зробить свою справу. Чудово, відмінно. Я трохи втомився. Ой, давай. Добре, тепер воно сухе, і я можу просто витрусити цей бруд. Добре, трохи залишилося. Тепер ручка. Я так втомився. Тепер я майже можу показати роботу мамі. Гаразд. Чудово! І що вони скаже? Ти зробив чудову роботу. Ідеально. Давайте відкриємо. І це льодяник. Дивись, Тіфані, я теж це зробив. Гаразд, дай мені відкрити своє. Що? Ні. Це все розчавлене. Чому воно розчавлене?
Це нечесно.
Ваш час вийшов. Покажіть, що ви зробили. Ну, Джес явно виграла. Так, перемога моя. І дві картоплини теж мої. У що ви граєте? Ого, це крута нова гра. Multi Do Sword Game. Що мені робити?
Бабусю, тобі навіть не треба намагатися. Я все одно тебе переможу.
Я зберу ці пончики швидше. Я шеф-кухар. Ти не встигнеш. Га? Вау! Бабуся точно починає тебе обганяти. О, ні. Роксі вирішила посміятися з бабусі, але це зовсім не чесно.
Між Роксі та шефом розгорівся справжній двобій. Хто переможе і чим це пахне? Роксі щось відчуває. Шефе, хіба ти не знаєш, що це? Ой, страва шефа горить. Але тепер Роксі перемогла. Молодець! Ти закінчив перегляд. Ха! Завантажуй Multi Do Sword Game через App Store або Google Play. Фу, що це таке? Яка гидота! Ой, який бруд. Тепер мій палець брудний. О, жахливо. Мамо, що ти придумала? Тобі потрібно все це прибрати. Але чим? О, я придумала. У Тіфані буде спрей швидкого заморожування, а у Джес буде пальник. О, супер! Я люблю вогонь! Вау! Який він потужний! У мене точно вийде. А у мене є спрей миттєвого заморожування. Круто! Спробуємо заморозити бруд, і він точно скоро покриється льодом. О, цей спрей працює. Потрібно повністю заморозити весь бруд. Чудово! Але як мені прибрати весь замерзлий бруд? О, точно! Я його нагодую.
Ох, гаразд, давай вдаримо по ньому сильно. Ого, подивись на це. Це автомат з жуйками.
О, я можу спробувати жуйку зараз. Так смачно. Я навіть можу надувати бульбашки. Чудово! Ще один. Смачно. Ну, як круто. Я теж хочу це. Я використав пальник. Ми одягаємо захисні окуляри і нагріваємо бруд. О, так, це буде дуже весело. Давай, давай. Горі, бруд, горі. Нам потрібно позбутися тебе. О, так, геть бруд. Ой, здається, я занадто нагрів бруд. Правда? Ой-ой. Ах, Тіфані.
Там нічого немає. Ой, все розтануло.
Ну, було забагато вогню, Джес. Мама вже поспішає перевірити, як ти там. Хто зробив краще? Тіфані, ти впоралася? О, так, це набагато краще. А як справи у Джес? О, ні. Вся машина була випрямлена. Я не повинен був давати тобі пальник. Так, Тіфані виграє. Вітаю, люба. Ура! Перемога моя і вся жуйка ще. Ой.
У вас є новий предмет, повністю вкритий брудом. Що я можу вам дати? У Тіфані буде пилосос для пісюнів. Так, але у Джес є молоток. Ходімо. Непогано. Гаразд, Джес, а ти як? Все чудово. У мене є відбійний молоток. Я позбудуся бруду за кілька секунд. Ах, це так потужно. Ой, я вже казав тобі кілька секунд.
Так, бруд зник. Тут все спокійно. Я спокійно прибираю бруд і не такий швидкий, як ти. Джес, я не розумію, як я маю прибрати весь сухий бруд цим. О, це займе багато часу.
Я мушу поспішати. О, час іде, іде. Скільки вже минуло? О, я бачу змію. Ой, о, боюся, Тіфані не встигне прибрати до кінця. Нам потрібно рухатися ще швидше. Не може бути. Вона це зробила. Це сейф. А що всередині? Ах, гроші. О, тут кілька мільйонів доларів. А мої вони знищені. Час вийшов. Покажіть, що ви зробили. О, ви обидві впоралися, але Тіфані зробила краще. Ти виграла. Ура, я багатий. Перестань хвалитися. Гаразд, хлопці, дівчата, тоді підготуйте перше завдання. Горщик. Наші команди явно збентежені. Що вони збираються робити? Здається, хлопці вже щось придумали і почали комусь дзвонити. О, привіт. Це не телефон. Алло, я слухаю. Гей, про що ти говориш? Гаразд, я розповім тобі все детально. Гаразд. Ага. Ну, взагалі, бабуся не помічник, але я зрозумів. Все нормально, ми впораємося так. Ми зберемо пиріг у цій формі. Отак. І розподіліть все рівномірно по формі. Відріжте зайве і давайте додамо трохи начинки. Свіжа полуниця тут і полуничний джем зверху. Залишається закрити наш пиріг зверху, і ми використаємо тісто, що залишилося. Це чудово! Час ставити наш витвір випікатися. Угу. Обережно, Нейт, але, на мою думку, вийшло добре.
Так, ти правий. Зачекай, мені потрібно надіслати фото дідусеві.
Гм, гм, гм. О, гм. Що це? Це телефон. Га, що у нас тут? О, молодець! Добре зроблено, онуче.
О, давай подивимось. Нове повідомлення. Дідусь схвалив. Гаразд, Енді, дай 5.
Ти щось відчуваєш? Це смачно. Ось і все, ми готові. Час вийшов. Підведемо підсумки. Дівчата, ви молодці, хлопці. Що це таке?
Це шедевр. Це нагадує велику таблетку автомобільної котушки. Ти вирішив мене обдурити? Зачекай.
О, ні. Я покажу вам, як пироги свистять над головою. Отже, настав час спробувати справжній пиріг. Він виглядає дуже апетитно.
Сподіваюся, на смак не гірше. Це дивовижно, дівчата. Це чудовий пиріг. О, ви перемогли. Браво!
Ви виграли цей раунд.
Ну, давайте перейдемо до другого завдання. Готуйтеся. Поїхали.
Це легко. Ми виграємо однією лівою рукою. Почнемо з тіста з автобуса. Підготуйте більше борошна. Тепер зробимо невеликий отвір, щоб додати сюди яйця. Пару яєць буде достатньо. Розбиваємо їх обережно, щоб шкаралупа не потрапила в тісто. Тепер добре все перемішуємо, збиваємо тісто. Ой, це нелегке завдання, це точно.
Вау, вони такі красиві і пахнуть чудово. У нас є все для бургерів. Залишається тільки зібрати їх. Беремо булочку, ділимо її на дві половинки ось так. Ми кладемо шоколадний батончик на булочку, додаємо трохи солодкого сиропу, тепер трохи цукерок і жуйки, і накриваємо все другою булочкою. Вийшло досить незвично, але все яскраве і смачне. Ой, вибачте, дівчата. Га? Гаразд. Що це було? 1, 2, 1, 2.
Нарешті закінчили. А, втомився. Тепер починаємо створювати мистецтво. Готовий? Завжди готовий. Почнемо з овочів. Приготуйся використовувати свій секретний стиль овочевого дощу. Я не підведу вас, сер. Ці овочі будуть нарізані і готово. Вуаля! О, ти ніколи не перестаєш мене дивувати. Молодець. Ти відчуваєш цей запах? Щось, здається, горить. Га, що це?
Наша котлета готова. Давайте зберемо наш бургер. Тримайте булочку, тепер покладемо м'ясо сюди. І це чудово. Тепер додаємо трохи овочів і сиру. А тепер нам потрібні пальники, щоб розтопити трохи сиру. Отак. Супер! Ще одну булочку зверху, і ми готові. Досконалість. Час. Час закінчувати. Отже, давайте подивимося, що у вас є. Це дуже цікаво і незвично. Я почну з дівчат. Це виглядає досить дивно. Я ніколи не бачив нічого подібного. Але на смак чудово. Тобі потрібно спробувати все. Солодкі бургери. Вау, я здивований. Це смачно. Дівчата молодці. Молодці. Отже, давайте подивимося, що підготувала друга команда. Виглядає дуже масивно і пахне досить добре, і має багато м'яса. Це смачно.
О, так.
Так, ми переможемо.
Ніжна котлета, сир просто тане в роті. Мені це дуже подобається. Я навіть не знаю, хто тепер буде переможцем. Це важко, але хлопці перемогли. Вітаю! Фінальне змагання. Зараз наші учасники готуватимуть напій. Завжди легше, ніж смажити яйця. Давайте зробимо це. У нас є багато смачного лимонаду в запасі, і нам знадобиться все. Давайте змішаємо наш коктейль у величезному склянці. О, так. Подивіться, як красиво наповнюється. Тепер давайте боротися за перемогу. Ура! Ого, щось не так. Обережно. Ух, ого, це було потужно. У мене є ідея. Нам потрібно додати цю трубку в наш коктейль. Це буде виглядати круто. Ого. Ну, тепер ми знаємо, що робити. Давайте наклеїмо цей стікер тут.
Ого, у нас буде свіжовичавлений апельсиновий сік. Давайте вичавимо сік. Знаєш, що робити? Звісно, будь обережний. Не пошкодь руки, розріж усі апельсини навпіл, а потім вичави з них сік у соковижималці.
Апельсини будуть готові дуже швидко.
Чудово! Легко. Тепер давайте наллємо все в цей високий стакан.
Готова.
А тепер ми повинні прикрасити наш стакан. І трохи декору теж. Це все.
Увага, учасники, час вийшов. Дайте мені. Подивимось, що у вас тут. О, дуже хороший коктейль. Молодці. Мені сподобалось. А вам? Давайте подивимось. О, ні, мені це не подобається. Це просто апельсиновий сік.
Га? Що? Ой.
Отже, момент істини. Як ви думаєте, хто отримає головний приз? Так, команда хлопців виграла це змагання. Вітаємо!
Я знав, що ми переможемо.
Ура! Круто! Віддай мені це! Це наш приз!
Зачекай, зупинись. Вимкни це, вимкни це.